А тим часом міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків продовжує інспектувати благоустрій у мікрорайонах. У вівторок очільник міста цікавився прибиранням вулиць, тротуарів і прибудинкових територій у середмісті. Такі оглядини відтепер проходитимуть регулярно і отримали умовну назву «Чистий Івано-Франківськ».
Вранці у вівторок міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків інспектував благоустрій середмістя.
Скажіть, як покращити прибирання, на вашу думку? Щоб краще.
Та так ми, так ми їздимо.
Компанію меру склали керівництво комунального підприємства «ДРЕО» і комунального департаменту.
Ми сьогодні за ніч очистили сорок шість вулиць трьома машинами. Я їм розписав маршрути по п'ятнадцять, кому шістнадцять вулиць. Вони всі очистили, це другорядні, бо у нас є першочергові магістральні. Першу, в саму першу чергу ми чистимо і посипаємо вулиці, де ходить громадський транспорт, тролейбусний рух з п'ятої години. Ми до п'ятої години повинні посипати весь, ну, ну так, з, з років у нас склалося, що перше посипати е, по маршруту тролейбусів і основні магістральні дороги. Після того є друга черга чистки, посипки, це вже другі вулиці, а також вже після того бокові вулиці.
Такі оглядини території міста відбуваються у рамках щотижневої акції, започаткованої мером під умовною назвою «Чистий Івано-Франківськ». Окрім того, під час оперативної наради Руслан Марцінків дав доручення своїм працівникам створити у соціальній мережі Facebook форум чи сторінку «Чисте місто», де франківці можуть обговорювати питання щодо чистоти міста і підказувати владі, де саме потрібно проводити прибирання.
Є багато проблем щодо прибирання. Бачу, що треба купляти, по-перше, техніку сучасну, бо без техніки зараз не можна добитися того, щоб було чисте місто. Друге, очевидно, наше комунальне підприємство ДРЕО треба реформувати, зокрема, можливо, створити підприємство, яке буде тільки займатися прибиранням нашого міста, тобто в, в зимовий час це відповідно від снігу, в літній час для того, щоб територія була чиста, тобто прибирання відповідно літнє. Окремо хотів би сказати, що бачу, що треба, окрім того, що будемо купляти техніку, напевно, будемо ставити і джі пі ес-навігатори на цю техніку, щоб і мешканці, і представники відповідних служб могли бачити, де працює техніка.